Голова Кіровоградської обласної федерації спорту інвалідів з вадами розумового і фізичного розвитку Олександр Редозубов, як учасник програми «Громадські зв'язки», стажувався в американському місті Талса по темі «Позакласна робота з молоддю». Після стажування на Кіровоградщині розгорнулася активна робота. Систематично організовувались та проводились тренувальні заняття, спортивно-оздоровчі заходи, спрямовані на формування здорового способу життя, фізичну реабілітацію і, головне, соціальну адаптацію осіб з вадами розумового розвитку. У 2008 році було створено обласний осередок спеціальної олімпіади України. Її координатором став Олександр Редозубов. Він спільно з членами федерації розробили і подали в Укрінваспорт пропозиції щодо включення спортивної гімнастики до Паралімпійських ігор. Також ними створено спортивну класифікацію із гімнастики для спортсменів з вадами інтелекту. Паралельно тривала й методична робота. Олександр Редозубов неодноразово брав участь у науково-практичних конференціях спеціальної олімпіади. Теми доповідей стосувались дотримання прав дітей-інвалідів з порушенням інтелекту, фізична реабілітація і соціальна адаптація. Серед досягнень – проведення змагань обласного та міського рівнів з різних видів спорту – легка атлетика, гімнастика, настільний теніс, футбол, баскетбол. Команди з цих видів спорту представляють себе і в національних змаганнях. Тенісисти щорічно стають призерами спартакіад серед дітей «Повір у себе». Команда гімнастів брала участь у спеціальних Олімпійських іграх Євразії. Там наші спортсмени з синдромом Дауна Максим Наливайко та Сергій Пожаров завоювали 12 медалей. Ще 11 медалей вибороли кіровоградські спортсмени і у Шанхаї під час літньої спеціальної олімпіади. Ми віримо, що недалекий той час, коли і в Україні повернуться лицем до громадян з вадами інтелекту, усвідомлять, що такі люди мають повне право на повноцінне життя і гідні його. Ми щодня своєю діяльністю наближаємо час, коли кожен інвалід зможе реалізувати свій потенціал незалежно від хвороби.